Чи можна довіряти пророцтвам Ванги про Україну? Більшість вважає, що можна. Церква ж закликає їм не довіряти, принаймні окремі конфесії, зокрема й Болгарська ортодоксальна церква, яка радить не довіряти жодному пророцтву болгарської сновидиці, позаяк розглядає Вангу як особу, пов'язану зі злими духами. Отож спробуймо розібратися із цим питанням, врахувавши всі авторитетні в суспільстві думки, які часто суперечать одні іншим. Чи може злий дух знати майбутнє? Отці церкви стверджували, що демони не можуть читати людських думок, але можуть їх розпізнавати по виразу обличчя. Щодо майбутнього вони категорично відмовляють бісам в його знанні, наголошуючи, що майбутнє знає лише Господь Бог. Я з ними цілком погоджуюся, проте є один нюанс, хоч демони й не можуть знати майбутнього, проте вони в окремих випадках можуть його вдало передбачати і відкрити цю інформацію для осіб, які з ними спілкуються, для медіумів. На думку французького письменника Рене де Лесажа, запозиченого ним богословів сучасників, демони знають астрологію набагато краще за людей-астрологів. Ось таким чином вони й можуть дещо прогнозувати. Але на такі речі здатні лише демони високого рангу, менш інтелектуальні біси в таких випадках вдаються до шарлатанства. Наприклад, цар Лідії Крез, той самий, що прославився своїм багатством, вирішив спробувати завоювати сусідню Персію. Геродот розповідає, що він вирушив до Дельфійського оракула, і Піфія, жінка, яка в наш час обов'язково взяла б участь в битві екстрасенсів, провістила йому майбутнє таким чином. Якщо ти розпочнеш війну з Персією, ти зруйнуєш велику державу. Радий з обнадійливого прогнозу, Крез розпочав війну і в підсумку зруйнував свою велику державу. Коли я про це згадую, мені на думку спадає Путін з його шаманами, які, очевидно, обіцяли кремлівському очільнику щось подібне перед війною з Україною. Адже він розпочав воювати в надії зруйнувати українську державність та цілісність, а в підсумку закінчить тим, що зруйнує державу свою власну. Як пам'ятаємо, першим керівником Російської держави після повалення царизму став Владимир Ленін, тому дуже ймовірно, що останнім керівником Росії також буде Владимир Путін. Пригадайте, Москва називає себе Третім Римом. Пам'ятаєте російський слоган, якому вже кілька століть: «Два Рима пали, третій стоїть, а четвертому не бывать». Так от, першим царем Риму був Ромул, а останнім імператор Ромул Августул, якого скинув король готів Аларіх. Рим розпочався з Ромула, і Ромулом закінчилося його панування над народами. Як бачимо, демони дають безпрограшні прогнози на майбутнє, такі ж за своїм характером, як і деякі народні прогнозисти погоди, ті, які кажуть, завтра буде одне з двох, або дощ, або сонце. Проте існують винятки, про один із яких мені свого часу розповідав народний художник України, різьбяр по дереву Антон Штепа зі Сваричівки на Ічнянщині, митець, який прожив поза 100 років. Одного дня о полудні майбутній різьбяр вирішив підкріпити власні сили шматком сала. Цієї миті до хати зайшла циганка і запропонувала погадати. Антон Штепа був запальною натурою, він загорнув шмат сала в газету, невдоволено простягнув його в руки цій жінці й попросив її якомога швидше залишити його помешкання. У відповідь циганка сказала: «Ви мені вже заплатили, тому я вам скажу всю правду. Станете відомим на всю країну, по телевізору вас будуть показувати». Майбутній народний художник, який на той час ще був просто селянином, рішуче вказав циганці на двері. Але минуло з того часу кілька років, і в 60-річному віці він розпочав займатися своїм різьбярським мистецтвом. По телевізору ж його показував згодом центральний радянський телеканал, що я бачив у ранньому дитинстві на власні очі. Хочеш, не хочеш, але доводиться повірити Рене Лесажу, що демони таки блискуче знають астрологію. Чому я згадав про всі ці речі? На перший погляд вони не мають стосунку до теми відео, але насправді мають деякий стосунок. Коли я дивлюся на світлини Ванги і фотопортрети, у мене виникає таке ж неприємне відчуття, як тоді, коли ще в добу Радянського Союзу, в студентські роки, я побував в Ермітажі і зайшов до зали античного мистецтва. І справа не в самому мистецтві, статуї там виготовлені на високому мистецькому рівні, але духом від них віє замогильним. І можна сказати, що це той самий дух, який свого часу мав би віяти від Піфії Дельфійського оракула. Одним словом, на мою думку, Ванга була медіумом. Це моє особисте відчуття, яке я нікому не нав'язую. Звідси, очевидно, і деякі дивні пророкування Ванги, про які багато вже забули. Наприклад, вона пророкувала, що в 1990 році все золото вийде на поверхню землі, а вся вода піде під землю. Зараз це можна витлумачити на її користь, мовляв, того року прогресивні сили активізувалися в боротьбі за повалення комунобільшовицької імперії, а сіра маса відійшла на задній план. Проте можна впевнено стверджувати, що сама Ванга в жодному випадку не змогла б витлумачити зміст свого пророцтва саме таким чином. І вона сама це визнавала, говорила бо таке про свої пророкування. Це не я вам кажу, це вони вам кажуть. Сказане лише доводить мою думку, що вона була медіумом, тобто часто сама не розуміла, що говорить. Святий Макарій Єгипетський чув голос бісів. Одного разу він їх запитав, чому ви тут говорите одне, а тут же й протилежне? І вони йому відповіли так: а хіба ти не знав, що ми ніколи правди не кажемо? Як це помітно у випадку з Крезом, демони пророкують майбутнє таким заплутаним чином, щоб людині, яка їх слухає, це не принесло жодної користі. І часто, навіть навпаки, щоб таке пророкування принесло їй шкоду. Так само можна розглядати й пророцтво Ванги про Курськ. Наприкінці століття Курськ піде під воду і цілий світ за ним сумуватиме. Пророцтво сповнилось 12 серпня 2000 року, коли затонула російська субмарина «Курськ». Як бачимо, скористатися з цього пророцтва ніхто не міг. Позаяк ніхто не міг здогадатися, що мова йде про субмарину, а не про місто, про субмарину, яка й так призначена бути під водою. Існують і цілком прямі пророцтва Ванги, які можна назвати цілковитим абсурдом. Наприклад, пророцтво на 2011 рік. В результаті радіоактивних осадів у північній півкулі не залишиться ні тварин, ні рослинності. Це пророцтво демони підказали Ванзі, очевидно, щоб викликати паніку серед населення багатьох країн. Тепер спробуймо розглянути пророкування Ванги про Україну саме з цієї позиції. Найперше слід мати на увазі, що вперше пророцтва Ванги про Україну були опубліковані в Москві 1999 року, і тому існує велика ймовірність того, що до підготовки цього видання приклало свою лапу ФСБ. Справа в тому, що пророцтва Ванги були тут укладені упорядником під нумерацію, як катрени Нострадамуса, і більшість із них не публікувалися раніше у періодиці. Якщо деяке з цих пророцтв Ванга колись і виголошувала, то зрозуміло, що в зовсім іншій хронологічній послідовності. На мою думку, ймовірно, що ФСБ поставило собі за мету переконати загал, ніби ті події, які запланувала ця спецслужба, визначені наперед самою долею. І для реалізації цього задуму були використані деякі провіщення Ванги.
Ось що мається на увазі. Катрен 543.3. Крим відірветься від одного берега і пристане до іншого. Схоже, що окупація Криму була запланована ФСБ ще в 1999 році. При цьому планувалося згодом побудувати Керченський міст. На мою думку, відповідне пророцтво – цілковита вигадка працівників ФСБ. Катрен 543.4. В краю підземних нор і штучних гір все почне трястися, і через це на заході багато що впаде, і багато що підніметься на сході. І прийде стрілець і буде стояти 23 роки, а те, що стояло 23 роки, зітреться в порох. Перша частина цього пророцтва також є цілковитою вигадкою працівників ФСБ. Вона відображає план цієї спецслужби захопити Донбас та створити тут ДНР і ЛНР, які планувалися в межах цілого Донбасу. Як бачимо, на Заході ніщо не впало, позаяк не все із планів Кремля збулося. Друга частина цього пророцтва про стрільця цілком автентична, але вона пристосована таким чином, аби цього стрільця ототожнити з первинним завойовником Донбасу Гіркіним Стрілком. І тут також ФСБ дало маху, позаяк Гіркін на Донбасі пробув менше року. Катрен 544. Буде клич, буде порох, буде тьма, буде кролик, але все розвіється і вітром занесене буде. Це пророцтво також автентичне і стосується подій 2014 року, позаяк тут перелічені шкільні прізвиська Кличка, Порошенка, Турчинова, Яценюка. Останнього його шкільні товариші називали Кролік Сеня завдяки подібності до персонажу російського мультика. Порошенка у школі хлопці називали Порохом, а дівчата Порошком. Обох братів Кличків шкільні товариші називали Кличами. І справді ці особи вийшли на центральні ролі в Україні в 2014 році. Кличко та Турчинов були комендантами Євромайдану, Порошенко став президентом, а Яценюк – прем'єром. І якщо б ми припустили, що це провіщення виходить не від Ванги, а від ФСБ, випливав би висновок, що всі події в Україні у 2013 та 2014 роках розвивалися по плану ФСБ. На мою думку, це вкрай малоймовірно. Таким чином, стрілець, про якого дійсно пророкувала Ванга, ще в Україні при владі не був. На мою думку, тут мова про вершника з апокаліпсису на білому коні, якому було дано лука як символ його влади, про що я говорив в своєму відео «Найголовніше із пророцтв про Україну».
Тепер поясню, чому пророцтво Ванги про Стрільця так зацікавило ФСБ. У 2014 році минало 23 роки незалежності України. Тогочасний працівник ФСБ Гіркін Стрілко звернув на це увагу і запропонував план поетапного захоплення України, починаючи з Криму і Донбасу. При цьому він собі відводив основну роль завойовника, а пізніше правителя маріонеткового режиму, ототожнюючи себе із цим майбутнім стрільцем. Як бачимо, все це провалилося. Але чи ж не пророцтво Ванги, яке виходило від демонів, стало провокацією до задуму цих подій? Ніби все правильно, були порох, клич, Сеня кролік, і ніби буде ще стрілець, що очевидно вказує на шкільну кличку наступного президента України. Проте дане пророцтво стало причиною моря крові. Втім, все негативне відбувається за допустом Божим через гріхи людей, які є причиною численних нещасть народу, народу, що не виконує свого високого призначення. Згадаймо, як Господь Бог карав Ізраїля за відступництво. У ті часи, коли цей народ був вибраний Богом для приходу Месії з його середовища, щось подібне відбувається з Україною, бо вона не йде тим шляхом, який їй призначений, шляхом Божої істини. Українці за Божим планом є народом-місіонером, який наразі відмовляється від свого покликання. Саме тому нас спіткали численні біди, і триватимуть вони доти, доки не настане всенародне покаяння за те, що наше державне законодавство не орієнтоване на Божі цінності, за те, що ми живемо подвійним життям, витіснивши християнство на периферію суспільних вартостей.